Вітаю, друзі! На огляді у нас сьогодні дуже класний помідор. Помідор, який ми вже вирощуємо декілька років. Він є незмінним на нашому полі. Дуже гарний, дуже транспортабельний, дуже класний помідор. Дуже рясний, класною зеленою масою, яка гарно закриває помідор в період вегетації від сонячних опіків. Цей рік був не виключення, хоч і тяжкий рік. Помідор дуже потужний і в кореневій системі. Дивіться, один кущ, один кущ. І що тут робиться? Можна потім порахувати і зважити, правда. Тут вже було дві виборки на початку, тільки він почав дозрівати. Не хватало помідора, ми вибирали весь червоний, потім його трошки залишили в спокої. І ось практично він вже весь достиг. І будемо збирали його. Помідор підходить, скажімо так, тільки для переробки і закривання його цілим, для свіжого ринку. На їдло, скажімо так, на смак він не дуже подобається мені. Є набагато смачніші сорти, але його плюси в його потужній покривельній масі, що він гарно закриває плоди від сонячних опіків, плюс то, що він дуже врожайний, дуже має малі міжвузля, де формуються китиці, немає тих довгих пагонів, як в інших помідорів. Наприклад, бокової Асвон, який ми ще не дорвали. Які у нього довгі пагони. Відповідно, останні китиці падають вже за клійонку на землю, не пошкоджують їх дротяник. І так починає, якщо довго лежить, гнити від землі. То даний помідор практично весь компактний, лежить на клійонці, не забруднюється. Висаджений він тут у нас біля 40 тисяч на гектар. І з такою густотою, ну, скажімо, на цей рік і так дуже гарний результат. Но бували роки, що земля від нього була вся червона. Дуже класні китиці. Помідор гарний такий вирівняний.
Має ген лежкості. Відповідно, можна дочекатися, коли він дозріє весь, і тоді зібрати. Так що, кому сподобався даний помідор, ставимо лайки, підписуємося і чекаємо на наступні наші відео. Всім гарних врожаїв!